День добрий, шановні друзі. Як я і обіцяв, починаємо другий фільм про сонячні панелі. Доки в мене зараз зробимо ось так, щоб було видно. Ось акум. Так, оце панель. І зараз з вами покладемо ось так, щоб було видно. Я спробую. Незручно мені. Зараз під'єднав отак крокодили. І зараз, якщо, ну отак, давайте я отак зроблю. Буде видно, ану видно чи ні? Видно. 20,76. Це трошки забагато, але це на холостому ходу, тому не так вже й страшно для сонячної панелі і для акума. І ми з вами зараз що зробимо? А краще хай буде. Ага, ну давайте зараз. Ось я під'єднав, і що ми маємо? Як ви зможете бачити, отак, мабуть, видно, 13,06 вольт, а було 20. Акум в мене простояв майже з 9 години, і скажу одразу, от близько 1 ампера він дав і все, не хоче більше заряджатися. Мені вистачило на, скажу одразу, це з 9 години, зараз в мене на годиннику майже половина третьої, і за цей час зміг акум зарядити, ну, не можу так зараз сказати одразу, було десь 19 вольт. Ой, вибачте, 11,6, а зараз майже 13 вольт. Зробимо ще невеличке доповнення і потім перейдемо до іншої справи. Ось, як ви бачите, такий акумулятор. Під'єднав я індикатор заряду-розряду. І в мене ось у дружини, це в мене вже третя така підсвітка до розсади. І усе працює. Ну, а тепер давайте перейдемо вже до стаціонарної зйомки.
Продовжуємо. Вибачте, буду трошки кашляти, бо зараз я вам покажу, що тут є цікаве і що не треба, треба переробити. Ось ви бачите, ось стоять пробки, так? І тут момент заключається в тому, що я ось акум відродив, він почав працювати, але є невеличке але. Що тут виходить? З оцієї банки починає електроліт виходити під клеммою. Ну, я зробив отаку відбортовку і спробував з паяльником трошки підлатати. Не вийшло. Взяв клей. Він чудовий клей. Можна працювати з ним. Це я роблю мушки для рибалки. Можна працювати з любою пластикою, пластмасою. Нічого не допомогло. Все одно вилізло. Тоді я взяв лак для нігтів. Ну, не було в мене блакитного, тому я усе це роздовбав і під основу залив лаком для нігтів. Ну і виходить ось така ситуація. Давайте я його приберу. Що тут треба сказати? Звичайний шприц на 20 кубів, бо під ось таку ємність треба влити 25 мл чи кубиків дистильованої води. Що потім виходить? Лишнього нічого не треба заливати, бо тоді починає усе виходити наружу. Як я собі там виміряв, це довго розказувати, аби тільки сепаратори були закриті водою. І брав ось таку, це від кулькової ручки, брав і дивився, який в мене рівень був електроліту. Ну, це можна іголкою робити.
Що потім? Коли він в мене постояв, ну, скажу одразу, добу, дві, три доби, як в мене виходить з моїми домашніми справами, і потім я пробки не закривав, не заклеював. І дивлюсь, як там ємність моя поводить себе. Добре, не впав рівень, а якщо трошки впав, а він і впаде, то тоді треба додати в кожну банку по 5 кубиків. В мене вийшло десь 30 кубиків ось такий акум. Після цього, хай там хто що каже, в мене вже майже 10 років ось такі акуми працюють і будуть ще працювати. Але треба мати ось такий прилад. В інтернеті вайлом інформації під ці прилади. Що я можу сказати? Це міряти, яка плотність електроліту. Після того, як вони в мене постояли з водою налитою, мати пропиталися заново, і в мене вийшов вже не вода там, а електроліт. 1,28 у всіх банках. Я навіть нічого не виравнював, нічого там не робив, а тільки вирівняв рівень електроліту. Як працює, ви можете побачити. Тут трошки-трошки з банки маленька капелька, закрили на світло і оком дивимось, і тут висвічується шкала, і видно, я не зможу показати, бо це треба переробити тут усе, щоб камера могла зняти. Що відповідно до тої системи освітлення, яке я вам показував від акумуляторів. Скажу одразу, я поставив звичайний індикатор, який коштує, я вже не пам'ятаю, чи 20, чи 30 гривень. Він для літій-іонних акумуляторів, але в нього там стоять, можна ставити перемички, і я собі зробив на 11,9, він показує в мене повністю заряджений. Ну і якщо показує на літій-іонному, що в мене половина По індикації, то я вже бачу, що щоб не бігати з тестером і виміряти, я так глянув, хай горить. Це я спочатку ставив, наскільки вистачить, бо 1,35, 1,35, 36, 37, кожна світлодіодна лента потребує по-своєму, стрічка потребує по-своєму. І наскільки вистачає акума, який має ємність 32 ампера. Скажу так, в 5 годині ранку я вмикаю, і десь о 7, о 8 годині я вимикаю. Не дуже швидко можете з калькулятором підрахувати, що приблизно виходить десь 24, 25, а інколи і 28 ампер віддає акум. Якщо трошки пізніше, то в мене я вже так трошки був прогавив, падала напруга до 9,6 вольта. Коли виникає така ситуація і на дворі ніч, і я не можу ввімкнути, як ви розумієте, сонячну панель, тоді в мене є ось такі зарядні пристрої. Так, де тут у мене ще був один? Зараз його візьмемо. От. Я його вам вже показував, він у мене працює дуже довго. Якщо потрібно, на OLX дуже чудовий продавець Сергій, дуже дякую йому. Я в нього спершу придбав ось такий, а потім ось такий. Чому? Розкажу одразу. Цей пристрій чудовий, але він спроможний видавати тільки 10-12 ампер згідно з самим акумом. Як він там вираховує, це я вже не влазив у це програмування. І він тримає максимальний струм заряду. Це не дуже добре, бо якщо 32 ампера і давати йому кожен раз 10-12 ампер, це не дуже добре. Тому в мене є інший, зараз я покажу. Ось такий маю. Він для різних акумів і може давати струм 0,8, ну 0,9 десь так амперів від мінімума, і можна заряджати акуми до 120 ампер. Різні режими, якщо кому потрібно, я потім зроблю один фільм, де будуть ось ці мої зарядні пристрої.
Скажу одразу, це мені йде на збірку. В мене працюють, як я казав, 4 акуми постійно. І ось так я перекидаю ще 3 акуми, які освітлюють мені розсаду для дружини. Які стоять на розсаді, там по одному акуму, а у курчат стоїть 3 акуми. Ну, це майже 1 кВт на освітлення, на лампу, яка має регулювання освітлення, там десь щитаний навіть, ну, хай буде 1 ампер. Тому я, щоб не бігати ось так кожен день, на 5-6 діб вистачає мені отих 4 акумів. І що я роблю потім? Або тягну на огород і ставлю там панель, яка в мене така велика Докія на 160 ампер, вона може видавати 7-8 ампер. І за 10 годин я встигаю залити ту ємність, яку я втратив. Але я інколи, коли виникає ситуація, що нема нормального сонця на вулиці, тоді я беру, що роблю? Підкидаю ось ці зарядні. Якщо в мене стоять 4 акуми, я беру і тут 12 ампер, і він одразу мені заряджає. Цей зарядний пристрій, чим добрий? Він має регулювання 3-5 ампер, потім йде 5-10 і найбільший струм 20 ампер. Дуже чудово. Я маленькі, які у псів, не заряджаю, бо в мене, я вже вам показав, є інший, котрий може дати 0,8 ампер. І ось цей в мене працює вже на підзарядку до 32 амперних акумів. Тепер що я хочу сказати. Літій, чому я його придбав? Бо він може заряджати літій. Ну, AGM і усі інші, які тільки є, залізофосфатні, і він виконує десульфатацію, тобто робить якийсь там свій ремонт. Вибирається ось цією кнопкою, який нам треба робити діапазон. Скажу одразу, я пробував, зараз я покажу.
Маю ось таку прелість, дуже чудова. Літій залізофосфатні акуми на, скільки я вже забув, 32 ампери. Пісня. Тягати не важко. В мене ось тут так, це наколхозив я, а з'єдную з допомогою інших клем. І, як ви зможете бачити, ось тут усе видно. Дуже чудово. Ну, просто пісня. Свою ємність він тримає. І що треба сказати? Що я хотів вам сказати? Якщо ви будете городити собі сонячні панелі, чому я на тягових акумах поклав своє око? Відповідаю, усі оці автомобільні це так, на рік чи на два. І можна усе забути. Бо це стартерні, вони можуть одразу віддати великий струм, а потім потихенечку набирати свою ємність. І далі, поки не набере ємність, їх чіпати не треба, бо якщо дуже сильно розрядити, вони найбільше вони якнайбільше з усіх акумів свинцюються. Тому я скажу так, гаманець не дуже дозволяв, тому я шукав БУ акуми, і в мене ось така, як ви бачили на клеммі, виникла така проблема. 3 акуми з 12 мені треба було реанімувати. Тому ціна, скажу одразу, обійшлись мені близько 800 гривень. Це дуже приємлива ціна, тому що ось такий новий коштує десь 3, 3200, 3,5. Можна знайти беушний 2 роки акум і на 100 ампер. Це дуже чудово, але може бути засада. Тяговий акум, якщо має ємність близько 100 з лишнім ампер або 100 ампер, то з нього, як ви розумієте, можна брати Одразу струм до 20 амперів. Якщо треба там на запуск чи ще на щось, це близько 300 Вт. В мене, коли стояли ультрафіолетові лампочки і обігрівач, то чи ті брали 250 Вт, а обігрівач брав 300 Вт. Тому, якщо 300 Вт, то, вибачайте, тут 25 амперів з 4 акумів, якщо поділити, хай буде 24 на 3, по 8 амперів з кожного акума. Це приємлива робота тягового акума. Він може віддавати свою ємність дуже повільно, і якщо подивитись на графік розряду, який ви зможете скачати з інтернету на стартерні, тягові чи залізофосфатні, то тяговий акум має дуже рівну таку пряму, як і літій залізофосфат. Тому йому нічого не заважає, відпрацювали усю зиму. Зараз я використовую обігрів у курчат, вже не використовую, тому що вночі 10-12 градусів у них достатньо. А в день, коли включається освітлення, то лампочка, яка 100-150 ваттів, якщо там трошки її коригувати, то вистачає. Ну, тому залиште свій вибір на тягових акумах, якщо не можете придбати літій залізофосфатні. Скажу одразу, ось мені ось цих акумів 12 штук вистачить на 2, 3, може 4 роки. Цього достатньо, щоб я трошки підзбирав і зробив, чи готовий купив, чи сам зроблю собі. Це вже не має ніякого значення, бо будемо рахувати, як дешевше вийде. Тепер зараз я зроблю невеличку паузу. Продовжимо. Я казав і повторюю вам, що у нас ось такі БУ акуми. Це треба викинути, бо це вже нічого не вартий, він тут нуль.
Що я взяв у шуруповерт чи дріль, і можна тут усе вичистити. Не покупав я ні сверла, нічого. Але хочу, тому я і зробив паузу. Ось такий індикатор під літій-іонні акумулятори. Не можу тут отак показати. Тут є перемичка. Вона може 1С, 2С, 3 до 8С. Це напруга 31,2 максимум і мінімум 3,9. От на 3,9 тут виставлена на акумі. Я поставив на 3С. Якщо акум заряджений, то він мені показує 11,7. Ну, скажу одразу, що якщо на ньому 12,5, 12,7, то він буде довго показувати мені. І якщо мені вже показує половину по рискам, то я знаю, що там 50%. А якщо 50, то тут 10,5. І я вже готуюсь до того, щоб вимкнути акум. І все. Дуже можна і так, і так приспособити. Тому наступний фільм я, мабуть, не буду робити по сонячним панелям, а все ж таки зроблю, як я вам і показував, будемо з вами зварювати стрічку і робити ось такий собі павербанк. Скажу одразу, він мені і не потрібен, але зробимо. Дякую вам за те, що дивитесь, пишете свої коментарі. Одразу кажу, москалі, не пишіть мені дурницю. Якщо хтось десь Харкову знову досталося крепко. Тут буквально від мене 3,5 кілометрів, тому усе дуже-дуже чудово відчутно. Побили мирних. Ніяких тут вояк у Харкові нема. Це для дурнів розмови. Дякую вам. До наступного фільму.